Це, Славко, на війні, як не поспішай, все одно опіздаєш. Оце от нова щойно складена карта укріплень, в тому числі в цьому от районі нам пояснюють характер боїв Суджа, Махновка, Уланок, Барки, Беліца, Плехова, Гуєва. Ви бачите, все це має сенс, тому що було пов'язано з другою лінією укріплень противника. Ну, ясно, чому річка Псьол, ясно, чому воно тут було, ясно, чому цей перехід з Пальної сюди. Ну, ми розуміємо характер дій, і, чесно сказати, я не побоюся визнати, що я не дуже орієнтувався в другій лінії оборони саме отут, в цьому напрямку противника. Одночасно, ви бачите, це нам показує лінія оборони тут і тут, в районі Тьоткіна, те, що нас мало цікавити з вами. Те, що нас мало цікавити отут, от на півдні, бачите, отсічні. І також то, що вони як кроти тут трошки накопали, бачите, Рийон, каже, Рийон як свиня, ось вони тут в паніки. Ви бачите, яка була паніка, що от як в 41-му году они за большие деньги освоили отаке от издевательство. Тепер от сюди повернемося до Каучука Шептуховки. Ось дані нашого просування. Оце, правда, що прив'язка до місцевості втрат двох наших ББМ колісних, до МРАПів, можна сказати. Отут от були нанесені удари. Ось воно у більшому Сафоновка, ось воно тут було. Ось ця Сафоновка, отак от відбувався рух. Ну, розумієте, рух дорогою місцевого значення, куди він, в принципі, виводив на каучук. Тут різні можливості були, але це ми, принаймні, маємо прив'язку до місцевості українського просування. І ще одне, ось воно детально, характер українського наступу на Коренево. Бачите, от ми знали за цей сегмент, тут дає повну картину українського наступу на Коренево. Ну, ясно, від звідки. Общий колодязь. Наново. Любиму Коренево. Ось, ясно, ось по цій полосі. Просто що я вам... Отак от воно відбувалося. Ось, власне, всі деталі, що я вам хотів сьогодні повідомити. Бай.